У мене ще дві туйки рядом. Так оце сижу да й думаю, як його зробити. Можна такими, знаєте, ото кружками. Так якби ж мені хто рівно його побрізав, бо я, я ж на око все роблю. Рівно на око. Рівно не вийде. А хотілося б такі, хай би це три різні фігурки якісь були. Коротше, трохи подумаю. Ну от, отак. Ну, туя ж не може бути ідеально рівною. Я її буду формувати пару років, поки, поки не сформую. Вже ж, <laughs> бачите, яка спіраль вийшла. Непогана. Краще ж, як у минулому році. На той рік тут буде краще. Це ще в мене одна така туйка. Тут я, мабуть, теж зроблю спіраль. І буде, буде в мене така краса.